Ось покрокова інструкція, як правильно задекларувати вивіз готівки сумою понад 10 тисяч умовних одиниць з України станом на даний момент. Зверніть увагу, що правила можуть бути змінені і потребують уточнення. Перед виїздом з України переконайтеся, що у вас є документи, які підтверджують походження коштів. До таких документів можуть належати договори купівлі-продажу майна, договори про дарування, договори про спадщину, банківські виписки про зняття готівки з рахунку, інші документи, які підтверджують законне джерело походження коштів. Додатково має бути виписка з банку або інші фінансові документи, що демонструють зняття грошей з визнаного банку чи фінансової установи. Також в наявності має бути документ про офіційний обмін валюти, якщо гроші з рахунка знімалися в гривні. При прибутті до пункту виїзду за кордон необхідно заповнити митну декларацію. Митні органи можуть перевіряти надану інформацію. Переконайтеся,